Вітаю! Сьогоднішнє відео буде черговим із серії відео, яку я розпочала минулого року з розкладами, з поясненням, з трактовкою розкладів на таро. Ці ролики я відтворюю з курсу по розкладах таро, який проходила в 2020 році. І на кожному занятті ми розбирали один великий або там кілька маленьких розкладів. Отже, сьогоднішнє відео присвячене розбору розкладу «Аналіз самотності». Спочатку я розкажу вам про позиції розкладу і далі перейдемо до трактовки. До речі, всі ці розклади базуються на реальних клієнтських запитах, які отримувала наша викладачка. Отже, у нас така ситуація. Молода дівчина, вік 25 років, давно самотня, довготривалих стосунків ніколи не мала, офіційно змінила ім'я та прізвище в паспорті, втекла з батьківської родини і не хоче мати з батьками нічого спільного. Батько – алкоголік, мати багато років терпить цю ситуацію, нічого з цим не робить. Питання дівчини, чому вона сама, що змінити в собі, щоб з'явився партнер, і коли цей партнер з'явиться. І тепер позиції. Стан клієнтки, готовність до зустрічі з партнером, жриця, що хоче отримати від відносин, десятка жезлів, чого не хоче або чого боїться в відносинах, дев'ятка келихів, чого варто прагнути, сімка келихів, ну, прагнути у відносинах, над чим треба працювати, від чого позбавитись, четвірка келихів, чим готова пожертвувати заради відносин, шістка пентаклів, чим не готова пожертвувати, паж жезлів, що допомагатиме, королева келихів, що заважатиме або перешкоджатиме, трійка келихів і потенційний підсумок, чи будуть стосунки в задуманий період, четвірка жезлів. По половині розкладу, яка представлена мастю келихів, а це у нас аж 5 карт. Трійка, дама або королева, четвірка, сімка та дев'ятка. Можна зробити висновок, що клієнтка є доволі чутливою особою. В розкладі в нас також є три карти жезлів. І це вказує на певне протиріччя, конфлікт між пристрастями і бажаннями, за які відповідають жезли, і чутливо-емоційним боком особистості, за які відповідають келихи. Душевні потреби та потреба в пристрасті не задоволені. Клієнтка не може визначитись, що для неї є в пріоритеті – душевна близькість чи сексуальний інтерес. Також в розкладі в нас присутні дві четвірки. А це карти зони комфорту, з якої дуже важко вийти і прийняти щось нове. І тепер переходимо до аналізу кожної конкретної карти. Перша позиція. Стан клієнтки, чи готова вона до зустрічі з потенційним партнером. Це карта закритості. Жриця більше занурена в духовний світ, ніж у фізичний. Жрицям важливо роздивитись людину. Вони довго обирають, іноді чекають на принца на білому коні. Чоловіки можуть сприймати її як недоступну і незацікавлену. В питаннях особистого життя вона ініціативу не проявляє.
Для неї стосунки духовні більш важливі, ніж кохання, іноді дружбу обирають замість кохання. Стриманість, непроявлена чутливість. Жриці можуть бути спокусливими і таємничими і вміють приваблювати, але вони якби не допускають до кінця до себе. Також це типаж фанатичної ботанічки, яка зовні є дуже холодною і непідступною. За цією картою також можливі проблеми з сексуальністю. І далі з розкладу це також можна буде помітити. Наступна позиція – що хоче отримати від відносин? Десятка жезлів. Тут існує уявлення про певну модель відносин, несвідоме припущення про те, як будуються відносини між чоловіком і жінкою. Вона не чекає від стосунків нічого хорошого. Вона їх уявляє як труднощі і обов'язки. Вона хоче все звалити на себе, бути корисною, потрібною. Дуже нагадує домостроївський підхід до визначення сімейних відносин. Це позиція жертви. Чим більше ти вивозиш сама, тим більше ти корисна. Скоріш за все, це проекція батьківської моделі родини, де мати багато років тягне на собі батька-алкаша, і відносини сприймаються як тяжкий хрест, існують множинні комплекси. На карті в нас ми не бачимо обличчя, закрите обличчя головного персонажа, як символ сорому чи відчуття, що якщо я кину жезли, то я нікому не потрібна. Соромно заявити про власні потреби, людина є функцією, а не особистістю. Також тут про бажання бути незамінною, вірогідно, тут йдеться про незадоволеність також своїм сексуальним життям, бо жезлів багато, але як же ж від них важко. В цій позиції не завжди те, що людина усвідомлює, а, наприклад, установки, комплекси, уявлення, які також можуть передаватися батьками. Третя позиція. Чого не хоче отримати у відносинах? Чого боїться? Дев'ятка келихів. Здавалося б, друга і третя позиції мали б помінятися місцями, що наводить на думку про те, що в її житті чи в свідомості відбувається певна підміна понять. Для неї відносини не є дев'яткою, а тим, що приносить не проблеми і навантаження, десяткою. А дев'ятка в нас же про що? Про задоволення. Людина боїться чуттєвого задоволення. Тут відкидається можливість батька-алкоголіка, як було в її родині. Тут присутній страх насолоджуватися життям в результаті набутого в дитинстві комплексу. Це і про прояв почуттів загалом, це може призвести до втрату контролю та безпеки. Почуття її обезброюють, роблять її вразливою. Це також за наявності такої кількості келихів в розкладі. Протиставляючи десятку і дев'ятку, вона боїться розслабитись та потонути в почуттях. Боїться не тільки власних почуттів, але й того, що її будуть розводити на емоції. Можливо, вона вважає, що за щастя треба платити, і за цією картою також може бути страх легких відносин без зобов'язань, але Скоріш за все, що для цього розкладу це не дуже релевантне значення. Далі, четверта позиція, чого варто прагнути у відносинах? Сімка келихів. Це карта мрій, уяви, бажань. Тобто їй треба вірити і не переставати мріяти. Треба дозволяти собі дивитися на чоловіків і зачаровуватися ними, прагнути багатоваріантності. Треба скласти собі певний образ ідеального партнера, одягнути ті ж рожеві окуляри, завдяки яким спочатку і будуються відносини. Без ідеалізації складно звикнути і підлаштуватись до іншої людини. Клієнтка наче і не чекає нічого хорошого від чоловіків. Це також карта людей творчих професій, які, можливо, їй підходять в якості потенційних партнерів. Тобто їй варто робити спроби зустрічатись з кимось, можливо, з творчої професії, і мати можливість обирати, тому що це не тільки карта ілюзії, а це також карта наявності вибору. А оскільки в неї немає ні з ким ніяких стосунків, знайомств серйозних, то і вибору в неї немає. Далі. П'ята позиція, над чим потрібно працювати і від чого позбавитись. Четвірка келихів. Від апатії треба позбавитись, від позиції ждуна, якому наче сніг на голову впадуть нові знайомства. Напевно, їй надходять пропозиції знайомства, але вона не звертає на них уваги. Скоріш за все, вона сконцентрована на іншому. Треба відмовитись від пасивної позиції, яка ще й за жрицею тут присутня. Вона ніби не чекає від світу нічого хорошого і концентрується лише на негативі. Шоста позиція. Чим готова пожертвувати заради стосунків? Шістка пентаклів. Шістка пентаклів про рівноправ'я, яким вона, або рівноправність, не знаю, як правильно, чим вона готова пожертвувати. Вона готова відмовитись від адекватних стосунків, де кожна людина робить свій внесок. Готова давати і не отримувати натомість нічого. Вірогідно, вона відчуває себе незатребуваною і готова на жертви, щоб бути в стосунках. Скоріш за все, в неї низька самооцінка, вона готова відмовитись від особистих переваг, аби тільки все вийшло. Тут про певну благодійність у відносинах, коли зняти з себе можна останню сорочку і нічого за це не питати для себе. Карта додатково підкреслює сенс десятки жезлів стосовно того, що вона готова до відчутних жертв у стосунках. Дивлячись на розклад, складається враження, що вона прийде до стосунків, де їй доведеться багато віддавати і нічого не отримувати для себе. І, знову ж таки, це про позицію жертви. Сьома позиція паж жезлів – це від чого не готова відмовитись. І це, нарешті, карта, яка <laughs> дає певний привід для оптимізму. Все ж таки в ній присутнє бажання фліртувати, спілкуватись, певна зацікавленість в чоловіках. Також сама клієнтка говорила, що вона багато часу проводить на сайтах знайомств, де багато фліртує. Це, по суті, її єдина розвага, це розганяє кров по її судинах, і це той максимум, на який вона на даний момент здатна.
Паж жезлів – це архетип молодої людини, якою вона сама є, і тих молодих людей, з якими вона спілкується в інтернеті. Паж свідчить про флірт, але до діла справа не доходить, бо це не про глибоке спілкування, а скоріш про імпульсивне. Ця карта залишає надію, що, не дивлячись на десятку жезлів і шістку пентаклів, вона може зачаровуватися чоловіками, захоплюватися ними. Хоча це й дуже поверхово, і далі однієї зустрічі, скоріш за все, діло не йде. Восьма позиція, що допомагатиме? Королева келихів. Якщо трактувати королеву як людину, то це може бути і психолог, якийсь спеціаліст, може бути і таролог, може бути подруга, може бути сама клієнтка, може бути, якщо це вже не людина, чуттєвість клієнтки, яка, судячи по жриці, не розкрита. Жриця в нас теж, в принципі, водна карта, але вона закрита. Королева набагато краще себе знає і набагато краще вміє проявляти свої емоції. Судячи з розкладу, рекомендація виглядає як ідеальна реальність, але чи зможе клієнтка нею скористатись? Є великі сумніви в цьому. Через десятку, через шістку і через дві четвірки. Порада довіряти почуттям, проявляти їх, занурюватися в них, досліджувати себе і зрозуміти, навіщо їй потрібні стосунки. Наступна позиція, що перешкоджатиме знайти ці стосунки. Трійка келихів. Це можуть бути посиденьки з подругами, які теж пов'язані з підняттям келихів. Судячи зі жриці і королеви келихів, дівчина спрямована всередину себе. За цією ж картою можуть бути різноманітні заклади, де вживають алкоголь і де вона буває з подругами і спілкується. Це їй, вочевидь, не допоможе зі знайомствами. В цій карті спільна тема з пажем і несерйозним листуванням в інтернеті. Їй не варто покладати надії на компанії або сприяння інших людей в намаганнях влаштувати особисте життя. Можливо, мова йде про ті місця, де вони бувають, і про те, що їх треба змінити на якісь інші. Наприклад, не там, де піднімають келихи. В поєднанні, наприклад, зі жрицею мова може йти про виставки, кіно, якісь творчі вечори, бо трійка келихів говорить лише про поверхове спілкування. І десята позиція – потенційний підсумок, чи будуть відносини в задуманий період. Четвірка жезлів. Так, у нас тут ніби пара і ніби святкування, але четвірка – це карта певних обмежень і зони комфорту. І це говорить про те, що вона залишиться в своїй замкненій системі. Тут чітко окреслені кордони. Ця карта передбачає посиденьки, святкування, але не має виходу за межі, можливо, своєї компанії, якоїсь друзів, знайомих людей. Ця карта не вказує на серйозні стосунки. Це затишок і приємно проведений час в певних рамках. Навряд чи вона скористається можливістю з кимось познайомитись. Також я цього не роблю, але на цьому курсі ми робили квінт розкладу, тобто ми складали всі числові значення всіх карт в розкладі за винятком карт двору.
В цьому розкладі, якщо ми складемо 10, 9, 7, 4, 6, 3 і 4, ми отримаємо цифру 45. Але нам треба отримати цифру від 1 до 22, щоб це був якийсь старший аркан. І 4 плюс 5 дорівнює 9. А це в нас відлюдник. І це карта усамітнення, самотності. Ця карта є ніби підсумком всього розкладу, цей квінт. І про що ця карта говорить в цьому розкладі? Для дівчини важлива її нірка, вона не потребує соціальних контактів. Це карта дослідження себе, розуміння сенсу життя, куди, навіщо ти рухаєшся. Дівчина наче боїться себе самої, свого розуму і того, ким вона є. І також наша викладачка сказала, що дівчина ця зверталась до багатьох ворожок з цим питанням. Цей розклад вона замовляла у нашої викладачки в письмовому вигляді. І дуже довго його не забирала, наче вона боялась його забрати, або, можливо, їй було байдуже. Ну, тобто, навряд чи найближчим часом дівчина буде зацікавлена в якихось серйозних стосунках. І, скоріш за все, що, не дивлячись на те, що не отримала зворотнього зв'язку через деякий час наша викладачка, скоріш за все, що ситуація незмінна залишилась в житті цієї клієнтки, на жаль. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!